Дорогі друзі, вітаю вас! Ласкаво просимо на мій YouTube канал. На зв'язку Юлія Сачкасен, викладач турецької мови. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, із чого почати вивчення турецької мови, для, як підступитися до турецької мови, що працює, що ні, які складності. І для цього давайте перейдемо до презентації. Отже, ласкаво просимо у Туреччину. Давайте почнемо розбиратися з турецькою мовою і в чому складність для нас, для україномовних, російськомовних людей при вивченні турецької. Основна складність в тому, що ця мова належить до іншої сім'ї мов, а отже, її логіка, її структура інша. Я на слайді навела термін аглютіно, приклеюю. Тобто вся мова побудована на тому, всі тюркські мови побудовані на тому, що до основи слова, до його кореня приєднується закінчення. Ці закінчення називаються афіксами. Приклади. Приклади. Я е, взяла е, дуже прості слова із першої сотні найбільш розповсюджених слів. І е, подивимося, я вдома, ми кажемо українською мовою. Evdeyim – одне слово. У нас це речення, турецькою мовою це одне слово. І ми бачимо там два афікси, два закінчення. Nerede, де, evde, хто, я, ben evdeyim. Але зазвичай ben, займенник я, вони не скажуть. То, що на базарі. Ось у нас цілий зворот українською, турецькою це pazardaki. У нас буде словотворчий афікс teki, daki. Коли вона була дитиною, коли я була дитиною, коли вона, коли він був дитиною, o çocukken. У нас це два варіанти. Ми пам'ятаємо, чи зараз дізнаємося, що в турецькій мові о – це він, вона і воно, немає роду в турецькій мові, ми розуміємо по контексту. Отже, o çocukken. І далі ми дивимося, що ж відбувається. І мій чоловік, коли я в нього питаю якісь моменти, щось мені там треба уточнити, він каже, закінчи речення. Останнє слово, як правило, це дієслово, але не завжди, у нас формує весь сенс.
Коли ви починаєте вивчати будь-яку мову, ваш викладач чи ви спираєтесь на певний підручник. На цьому слайді я навела три найбільш популярні розповсюджені підручники, які створені в Туреччині і які створені турками, носіями мови, методистами. Отже, почнемо. Перший, перша серія підручників – це «İstanbul». Цей підручник, на мій погляд, один з найпростіших. Чому? Тому що він не переобтяжений лексикою, він оптимальний і в ньому досить багато гарних виразів. Другий підручник, він більше, на мій погляд, підручник для читання, тому що є багато текстів, є багато ситуацій, але його робочий зошит, там, де ви відпрацьовуєте граматичні правила, те, що англійською називається drills, тобто коли ви працюєте письмово, щоб довести якийсь, на, на, якусь навичку до автоматизму, в цьому підручнику трошечки слабенький. Слабший, наприклад, чим третій підручник. Третій підручник – це Yeni Hitit. Це класичний, дуже потужний, інколи е, занадто детальний підручник турецької мови, плюс його у тому, що тут є робочі зошити. Але мінус у тому, що якщо ваш викладач нещодавно не закінчив цей, е, ці курси, Yeni Hitit – це е, підручник курсів ТьОмер, курси турецької мови. Я зроблю, до речі, відео про курси турецької мови, які вони бувають і на що треба звернути увагу. Як, якось це гарна ідея. Отже, підручник Yeni Hitit, він, всі викладачі, ну, більшість викладачів, яких я знаю, користуються більш старими версіями, тому що найактуальніші версії ви можете придбати тільки на курсах ТьОмер. Ось. Тому, коли я починаю працювати з учнями, я розказую про ці підручники, і ми беремо спочатку İstanbul як основний підручник і комбінуємо по темах, доповнюємо, тому що логіка викладення матеріалу більш-менш однакова. І е, мені подобається, в İstanbulі є е, пояснення англійською мовою. Тобто у мене інколи бувають учні, вчителі англійської мови, для вас це буде зручно, якщо ви знаєте англійську мову, тобто ще якісь пояснення. В Yedi İklim Türkçe і Yeni Hitit пояснення англійською чи будь-якою іншою мовою немає. Все викладено турецькою мовою.
Ну, от я це вже о, озвучила, що е, оптимальний е, İstanbul – це набір підручників. Якщо ви знаходитесь в Туреччині, ви можете е, купити цей підручник у деяких книжкових магазинах, у, е, на сайтах продажів. Я брала на ен одинадцять, я, я купляю там. Але якщо вам подобається Хепсі Борода е, чи якийсь інший, е, якась інша торгівельна площадка, майданчик в інтернеті, будь ласка. До речі, актуальні ціни вам скажу на е, жовтень дві тисячі двадцять другого року. Набір може коштувати, ну, рівня А один, А два від ста п'ятдесяти лір. Це два підручники і е, може бути з диском, а може бути вже з ку ар-кодом до ста вісімдесяти лір. Ось такі ціни. Е, дивіться, кожен день у нас зам підвищення цін. Але якщо ви знаходитесь не в Туреччині і хочете з чогось почати, а ми з вами пам'ятаємо, що основна наша ідея – це регулярність. Тобто нам треба щось, що кожен день буде прокачувати, перш за все, лексику. Тому що граматика, звичайно, ну, надзвичайно важлива, але без лексики на початкових рівнях на одній граматиці далеко ми з вами не е, поїдемо. Отже, я коли починала е, вивчати турецьку мову, я скачала собі додаток Mondly Turkish, і, е, і кожен день я проходила урок. Плюс цього додатку, що е, він є в інтернеті, е, є сайт, ви можете зареєструватися, якщо ви використовуєте комп'ютер, наприклад, додайте собі ритуал, заходите не в Фейсбучик, не в Інстаграмчик, а зайшли або в додаток, або зайшли на сайт і подивилися Mondly Turkish, слово, пов'язані, пов'язані слова, і плюс цього додатку, що у нього є зміна дієслова по часах. Тобто ви відразу можете побачити дієслово, наприклад, алмак – брати, як воно буде по особах в теперішньому часі, в так званому широкому часі, в минулому часі, в майбутньому часі. І навіть якщо вам це поки що не зрозуміло, хоча б один час, теперішній е, час, şimdiki zaman, ви можете собі виписати і таким чином привчатися до турецької мови. Скажу, що я призвичаювалася до турецької мови близько одного року. Тобто один рік у мене було наближення до неї. Також я рекомендую сайт для вивчення лексики, це Quizlet. Це ось мої здобутки минулого року. На сьогоднішній день я створила для себе і для моїх учнів близько двохсот наборів слів. Вони всі згруповані по папочкам тематично, і в кожному наборі десь від п'ятнадцяти до двадцяти слів. Тобто, якщо ви берете набір слів, наприклад, ну, pazarda veya pazar veya alışveriş yapmak, alışveriş yapıyorum, то е, оптимальна кількість карточок у наборі, у сеті, це до двадцяти. Тому що спочатку я зробила декілька наборів, там по вісімдесят слів, і потім це дуже важко вивчити. Також ви можете знайти набори інших людей за ключовими словами, і це додаток і сайт. Створювати свої карточки можна в безкоштовній версії. І е, я знаю, що в андроїдах з проблем з безкоштовною версією немає. А от iPhone, iPhone і ваш е, маркет в айфоні, де ви берете ці додатки, ось там можуть бути проблеми, просять вас, вас просять купити платну версію. Але на комп'ютері однозначно, ну, у вас не, навіть якщо у вас Mac, все одно ви заходите на веб-сайт і там ви можете працювати. Тому це вихід. І ось ви бачите Юлія Чичкан, ви можете мене знайти за моїм нікнеймом і взяти собі всі мої набори. Це бонус для тих, хто дивиться це а, відео і захоче працювати в Quizlet. Крім того, важливість слухання. На початку, я вже казала в одному з відео, що перші десь вісім місяців, не дивлячись на те, що я вже активно вивчала турецьку мову, навколо мене був білий шум. Тобто, що відбувається, про що люди говорять. Я е, навіть загальну тему зрозуміти, ну, дуже важко було.
Але я е, кожен день на п'ятнадцять хвилин просто вмикала телевізор і е, слухала, що говорять, щоб е, вухо призвичаювалося до е, розмови, до мовлення. Е, як дивитися серіали? Це окрема тема. Я знаю, що багато людей, які е, дивляться е, серіали іноземною мовою, вони е, досить гарно прокачують свої е, навички. До речі, за словами мого чоловіка, отже, ми з вами говорили про важливість слухання і як дивитися правильно серіали. Це окрема тема, як дивитися правильно серіали, але знаходьте можливість слухати турецьке, турецьку мову, сприймати її на слух, розвивайте це. І ще хочу вам сказати, дуже крутий лайфхак, дуже класна порада – це імітування носіїв мови. У нас з вами, зараз буде ліричний відступ, у нас, особливо у жінок, є е, така тенденція недооцінювати себе. Тобто ми думаємо, що у нас е, ну, все погано, ми там недостатньо відмінниці і так далі. Але потім, коли починаєш говорити з носіями мови, коли починаєш говорити з друзями, які е, ну, можуть тебе підтримати, ти е, бачиш, що е, не так все й погано. До чого я веду? Я, е, якщо мені подобається якась фраза, якщо мені е, подобається нове слово, я хочу вивчити щось, я декілька разів з інтонацією, як носій мови, повторюю. І сьогодні я отримала гарний фідбек від професійного перекладача, викладача, який каже: Юля, ти говориш, начебто ти вже довго-довго тут живеш. Тому, тому, а, перше, недо... забудьте недооцінювати себе. Чому я про це говорю? Тому що моральний, моральне налаштування важливе. Важливо бути на підйомі І так ви зможете зберігти е, першочерговий запал у вивченні іноземної мови, турецької мови. І от я хочу вам сказати, як набуваються знання, але не тільки знання, знання, які стають навиками, навичками, тому що є прекрасна книжка «Від знань до навичок». Тобто мало знати теорію віджимань, треба йти і робити ці віджимання. Те ж саме і в турецькій мові. Якщо ви щось прочитали, це десять відсотків. Але якщо ви прочитали, зробили словник, потім попрацювали, створили свій набір слів, неважливо, чи в зошиті, чи ви зробили це десь на комп'ютері, далі ви зробили твір, далі ви викладач чи інша особа, яка може це зробити, ваш чоловік, вам перевірив цей твір, ви зрозуміли, в чому були помилки, виявили системні помилки, тобто які повторюються, це найкращі помилки, їх найлегше усунути, тому що у них є повторювана причина. Все, дев'яносто відсотків зробленого ви відпрацювали. Якщо ви е, мені скажете, що у нас нема часу на серіали, але турецьку ми хочемо вчити, прекрасно. У нас є радіостанції в інтернеті, додатки. І я просто привела е, приклад, що я робила, коли ще жила в Києві, коли я тільки призвичаювалась до, укра... до української мови, точно, призвичаювалася до турецької мови. Ось я знайшла такий додаток. Щось слухала, тобто радіостанцій є дуже багато. Пропоную вам зараз зупинитися, зробити скрін. Це мої рекомендації від солодкої такої попси до більш, скажімо, модерного звучання турецької музики. На всіх цих радіостанціях раніше були, була винятково турецька музика, тому що є радіостанції, які роблять закордонну музику, англомовну. Це для нас не важливо. І тут я хочу вам сказати, що як тільки я встановила цей додаточок, а коли я його встановила, як тільки почала вивчення, заглиблення в процес, і я е, їду, якась така солодка-солодка пісня, не пам'ятаю, така жіночка гарно так співає, і тут бац, я чую слово var, yok, hayır, evet.
Одне з цих, найпростіше. Я кажу: Юля, круто, ти знаєш уже одне слово. Це смішно, але я вже це казала, якщо у вас триста шістдесят п'ять днів, то якщо одне слово, це триста шістдесят п'ять слів. Але я впевнена, що у вас буде тисяча, дві тисячі, п'ять тисяч і так далі. Тобто ми з вами на початку нарощуємо е, словниковий запас. І для цього нам треба йти в словник. Я тут е, поруч з е, літерами, з алфавітом. У мене є окреме відео про алфавіт, залишу посилання. Я рекомендую словники. Перше, це мультисловник Глосбе. Тут є і турецька мова, і українська мова, і російська, і англійська, і може вам треба ще якась італійська мова. Тобто ми беремо турецьку мову і українську мову, турецьку мову і російську мову, і починаємо працювати зі словами. Якщо ви вже маєте якийсь початковий рівень, і ви хочете ще заглибитись у турецьку мову, і навіть якщо ви тільки починаєте працювати, запам'ятайте, T D K – це корпус турецької мови, все, що є в турецькій мові і що є літературною нормою. Багатьох словосполучень немає, які вже створилися недавно, але основа є. І от е, в чому суперовість цього словника? Він побудований на коренях кьок. Ви вводите початок слова, і словник, як це показано на слайді, пропонує вам словосполучення. І ви з одного слова тюрк, турок, турчанка, турецький, ви можете взяти декілька слів, які вам подобаються. Наприклад, вивчити Türk Cumhuriyeti, Турецька республіка. Ви можете вивчити Türkçe, турецька мова, і ще якісь слова, наприклад, Türk biberi, турецький перець. Про це я вже говорила, що якщо ми беремо Quizlet і якусь тему, а ми завжди намагаємося організувати нашу лексику, тому що наш мозок працює так, що він організовує все. Якщо ми працюємо зі словами, ми беремо синоніми і ми беремо антоніми. І в одній темі ми відразу збільшуємо кількість слів, які ми знаємо.
Тут ще раз я хотіла е, показати, що з синонімами і антонімами ми також після того, як пропрацювали з е, матеріалом, можемо зайти в словник і додати ще якісь однокорінні слова. Тобто я би зробила так. Перше, це синоніми взяла би з Глосбе, а потім ще е, зайшла б в T D K, але на це треба виділяти час. Тому, тому вивчення мови і прогрес – це завжди регулярність дій. Регулярність – це значить, що ви плануєте ці дії. І останній момент – це е, підручник Istanbul, один з перших текстів, як працювати з текстом підручника. Дуже багато є розробок в, при вивченні англійської мови, так званий лексичний підхід, коли оксфордський, кембриджський підручники подають нам текст, а далі все вже розжовано, все вже зроблено за нас. У нас є сталі вирази, у нас є словосполучення, синоніми, антоніми, ну все вже розкладено на тарілочці. У турецькій мові такого, на жаль, поки що немає. Але ми самі маємо навчитися, як це робити. Показую приклад. Ось шматочок двадцять п'ять відсотків приблизно про нашого Онура. Ось він розказує про себе. І ми беремо фрази. І наше завдання на початковому етапі – це десь рівень, результат рівня А один один, проміжний рівень А один, якась середина, навчитися говорити про себе, про свою рутину, що ми робимо завжди. І, звичайно, навчитися задавати питання. І ось ми просто беремо словосполучення і робимо свій день. Починаємо ми з знайомства, і про це у мене також є відео. Сподіваюся, дорогі друзі, що це відео було для вас корисне. Всі посилання на е, два відео про алфавіт, про знайомство, про фрази ввічливості я залишу у описі до цього відео. Якщо було корисно, будь ласка, не забудьте поставити лайк, якщо ви додивились до цього моменту. І я вам дуже дякую за увагу. І розкажіть про мій канал вашим друзям, які вивчають турецьку мову. Побачимось, дорогі друзі!